Ти шо, джекпот?
Літаки летять, будемо всіх бомбити. Бачимо дві теплові сигнатури. У нас якраз два вога є на них.
Тупо по одному на кожного. Ну що, блядь, welcome перші 200, да, підписники.
Давай, зірка Василь.
Тут ви нахуй для вас, конечно, бігаю.
О, да-да-да-да, світиться. Мабуть, тебе почули вже.
Хай-хай.
Давай, давай.
Є, 300, блядь, за покульгав дал нахуй.
Приведи свою сім'ю нас, брат. Покажи, де остальні. Він маневри, да, делає?
Да, не знаю, что делать.
Справжній льотчик.
О, забіг типа в укриття.
Пішла. В укриття. Єсть.